Президент Франції Еммануель Макрон прийняв відставку прем'єр-міністра Мішеля Барньє, якому напередодні парламент оголосив вотум недовіри. Втім, Макрон повідомив, що Барньє та міністри продовжать виконувати свої обов'язки до призначення нового уряду. Напередодні французькі парламентарі відправили уряд у відставку. Сталося це після того, як Кабінет міністрів ухвалив проєкт бюджету на наступний рік в обхід парламенту. Французький прем'єр застосував цю спеціальну процедуру після тижнів безуспішних дебатів. Виступаючи перед парламентарями, голова уряду наголосив на реальності державних фінансів, на які не зникне ця історія з відставкою уряду. Ну що ж, будемо розбиратися у поточній ситуації у Французькій Республіці і наскільки вона впливає на події на континенті і як вона може відбитися на українських реаліях, нам допоможе всьому цьому розібратися експерт міжнародної політики Андрій ШКІЛЬ прямо з Франції. Bonsoir, Андрію, доброго здоров'я.
Bonsoir. Вітаю, доброго вечора.
Спасибі, що доєднуєтеся. Розкажіть от простою мовою нам, от що найголовніше українцям треба знати про ці процеси, причини, наслідки і висновки.
Ну, причиною цих процесів є дочасні вибори, які відбулися у Франції, на які пішов Макрон після того, як побачив, що абсолютно немає можливості врегулювати ситуацію перед 27-м роком в рамках тої виборчої коаліції, яка була на той момент у стінах парламенту, і політичною дійсністю, яка склалася після того, як було продемонстровано симпатії, що симпатії виборців лежать не на боці діючої влади. Треба було перепідтвердити це. Перепідтвердження відбулося частково, бо багато хто вважав, що керуюча партія не посяде того місця, яке вона посіла. Фактично вона була в трійці лідерів, але тим не менше відбулося рівне розподілення голосів. Тобто ніхто не має більшості, і, відповідно, треба було сформувати уряд, який би теоретично міг би навколо закону бодай про бюджет об'єднати якусь частину парламенту. Було запропоновано прем'єра, прем'єр сформував уряд разом з президентом і з лідерами фракцій, які погодилися брати участь у формуванні уряду. І на першому ж іспиті, тобто на голосуванні, це навіть не голосування про бюджет було, це було голосування про соціальну складову, соціально-медичну складову цього бюджету, і, відповідно, одразу ж не знайшли спільної мови, а властиво мали би знайти спільну мову, тому що і у Ле Пен, яка є вкрай правою, і у Барньє, який є таким правим центристом, але правим передовсім.
Угу.
Спільні погляди на концепцію формування бюджетних коштів на соціальне забезпечення, медицину і забезпечення медичних закладів, медичних, похоронних, тобто всю цю соціальну частину, тобто таку не військову, не економічну, не стратегічну позицію бюджету, а саме на цю. Але тим не менше не вдалося, тому що це був принциповий крок, звичайно, Марін Ле Пен з тим, щоб повалити уряд. Шукалися приводи, шукалися якісь там недоречності. І, звісно, передовсім було зсунуто шкалу цих соціальних преференцій направо від лівих. Відповідно, ліві, там, і вкрай ліві, які очолює тут Жан-Люк Меланшон, тим паче не хотіли голосувати. Об'єднавшись, вони висловили недовіру уряду, уряду немає. Чим це загрожує Європі? Дестабілізація у Франції — це вперше було таким чином зроблено з урядом після 1962 року. Тоді ще був Де Голль і Помпіду, і тоді Помпіду відправили у відставку. Він пішов, але через кілька місяців Де Голль оголосив нові вибори і, відповідно, на них переміг. Ну, мається на увазі, Помпіду переміг, було сформатовано уряд, і, відповідно, ще пізніше потім Помпіду став президентом. Але зараз проблема полягає в тому, що такий дисбаланс і дестабілізація Франції буде тривати до наступних виборів, якщо нічого не зміниться. Мало шансів, щоб щось змінилося. Бо вибори, які були оголошені дочасні, наступні, згідно чинним законодавством Франції, можуть бути оголошені за рік. Чи зміниться це щось після виборів? Подивимося, чи будуть вони це все трошки в імлі, але тим не менше кандидатури зараз навіть на посаду прем'єра немає. І я думаю, що не буде жертвувати своїми важливими фігурами, бо говорили про Себастьяна Лекорню, який є достатньо близьким до президента Макрона, і на якого він покладається, який зараз очолює дуже важливе для України, вкрай важливе для України Міністерство оборони, і відповідно на нього робилися ставки, на Казньова, але також Казньов це такий той, хто такий лівий центрист, найлівіший серед усіх центристів, які підтримують Макрона.
Угу. Міноборони. Угу.
Далі вже наліво йдуть вже ті, хто є зараз в парламенті в опозиції до діючого президента. Тобто ці кроки були передовсім зумовлені проти, з одного боку, проти Макрона лівиця працює, а з другого боку правиця, тобто вкрай праві, працюють на свого лідера, на Марін Ле Пен, бо розраховують, що може бути дочасні вибори, хоча їх не буде.
Угу.
І це треба розуміти і бачити Макрона, що він ніколи не піде на дочасні вибори президента, він не піде на це. Але, тим не менше, солодкого життя йому не вимальовується. Україні з цього огляду турбуватися не вартує, тобто турбуватися треба, тому що дестабілізація Франції – це дестабілізація в Європі, і резонанс може піти Європейським Союзом. На це Це треба брати до уваги, але вважати, що зміниться політика, зовнішня політика Франції, загалом ні. Стосовно України 100% ні, тому що тільки ліві, вкрай ліві є такими палкими прихильниками саме російського сценарію розв'язання проблеми України. Всі решта, навіть вкрай праві на чолі з Ле Пен, вона змінила, вона десь достатньо давно змінила позицію. І, до речі, нинішня її позиція мало з чим розбігається з тою позицією, з якою поїхав, наприклад, Єрмак зараз до Вашингтону, і коли ми слухали інтерв'ю президента, який казав, що ми будемо Крим, там східні області забирати дипломатичним шляхом, якщо частина України буде мати протекцію НАТО. Це не підтверджується напряму Ле Пен, але і не заперечується. І, звичайно, Франція, тобто нині діючий Єлисейський палац, стоїть на чіткій позиції: так, Україні треба додати до формування безпеки НАТО як складову частину формування цієї безпеки. Концепція розглядається, але тут Франція стоїть чітко на позиції підтримки України щодо її членства в НАТО. Макрон знов-таки пов'язувати з Україною. У нас це слабо, тому що пов'язується якось якимось дивним чином, але тим не менше в 16-му році ще, тоді, коли балотувався лише на посаду президента Макрон. У своєму виступі, передвиборчому, ще мало шансів, його мало хто знав, а тим паче мало хто давав йому якісь шанси на перемогу у виборах. Він тоді сказав щодо зовнішньої політики, що Франція має впровадити нову економічну політику, безпекову, бо в Європі війна, Україна воює. Тоді, коли Україна скромно називала війну антитерористичною операцією, чи якось так це називалося. Тобто і позиція його не змінилася досі, бо завершення перемогою європейської концепції у війні України проти Росії, тобто європейська концепція безпеки включає, обіймає Україну. І тому Макрон тут з вигоди своєї європейської концепції підтримує Україну. Не тільки співчуття, бо співчуття минуло півроку, тривало 10 місяців у когось. Це вже не про співчуття, це мова про те, що цілісна концепція безпеки Європи обіймає Україну. Грузію, Молдову також, але головне це Україна як плацдарм проти, скажімо так, хижака, яким завжди була і виглядала для Франції і Росії. Просто хижаки бувають привабливими. Це ж не означає, що коли ми дивимося і кажемо, що лев файна, гарна тварина, ну не кожен наважиться запровадити її до себе до хати, товаришувати і так далі. Тобто захоплення І знову таки, але це не змішало хижак. І захоплення Росією, яке там часто в Україні трактувалося як немов якась така дуже проросійськість, це захоплення хижаком, тобто хижим звіром, від якого файно, гарно виглядає він десь там в зоопарку або в дикій савані, далеко по телевізору, це непогано. Все решта, це все було від вже якихось внутрішніх переживань, внутрішніх концепцій. Безпекова політика Франції базувалась на тому, що Росія є загрозою. І найкращою формою боротьби з цією загрозою підтримати Україну у цій ситуації і загалом включити Україну у безпековий формат Європи.
Андрій, тут спасибі за цю частину. У нас на фінал залишається там 5 хвилин, не більше, але дуже хочу з вами, знаєте, обговорити яку думку, яку зустрічав, що коли новообраний президент Трамп спілкувався із європейськими лідерами різними по непублічних каналах комунікації, то він серед інших спілкувався із Еммануелем Макроном.
Угу. Добре. Прошу. Угу.
Ми знаємо, що він же ж приїде Нотр-Дам де Парі на відкриття.
Так.
І казали знову ж таки про те, що Трамп ставив питання і слухав, переважно більше слухав. І одне з ключових цих питань, ну не знаю, так кажуть, що стосувалося, значить, думки європейських лідерів про Україну. Якщо ви щось чули чи читали в французькій пресі, що про це говорив Макрон?
Ну, знаєте, це витік в пресу був дуже обмежений цієї розмови. Вона була, вона торкалася безпеки Європи, і складової частини безпеки Європи є Україна, але тут треба розуміти, який контекст. Контекст дуже... Це яка б не була розмова. Франція вустами практично всіх. Знову таки, ми не беремо вкрай лівих, тому що там інший погляд.
Угу.
Ми беремо ті, хто зараз хоч і є в опозиції, палкій опозиції до Макрона, вони беруть, оголосили таким чином. Європа в небезпеці, кажуть одні, інші кажуть, перед викликом, кажуть другі, треті кажуть, що ми втратили Сполучені Штати. Тобто немає іншого об'єднуючого фактора у Франції, ніж вибори в Сполучених Штатах. Всі вважають, що тепер безпека Європи буде у європейських руках. Жодних підтримок у питаннях України, в питаннях забезпечення безпеки, скажімо, натівського неба над Європою розраховувати на Сполучені Штати можна, але це можна розраховувати, це не аксіома, за неї треба боротись, спілкуватись.
Угу.
Тобто раніше це була аксіома. Так, Америка там підтримує, ми завжди матимемо можливість розраховувати. Зараз мова, те, що той витік, який був, якому можна довіряти, те, що він слухав про те, яким чином, яка концепція Франції підтримки України Європою без Сполучених Штатів. І тут чому властиво така розмова була б найлогічнішою із президентом Макроном? Бо він перший і поки що найголосніше оголосив про те, що Україна потребує не тільки воєнної матеріальної, але й Звичаєвої підтримки, тобто підтримки військом, як це називається, тобто вислати туди окремий обмежений контингент війська для того, щоб забезпечити недоторканість тих, принаймні, територій, які зараз контролює Україна. І про це зараз найбільші дискусії точилися до моменту відставки уряду. Тобто, якщо взяти міжнародну панораму, того, про що говорилося у Франції про зовнішню політику на тлі нових виборів, на тлі нових результатів після виборів у Сполучених Штатах, то це те, що на Францію лягає тяжкий вантаж ядерної європейської держави у забезпеченні безпеки Європи. І голос Франції є дуже впливовим в європейській системі безпеки. Якщо в європейській системі економіки найвпливовішим голосом є, звичайно, голос Берліну, то в європейській системі безпеки найвпливовішим голосом є голос Парижу. І, властиво, про це точилася мова між майбутнім, ну, новообраним президентом Трампом і Макроном. І тут позиція Макрона завжди була достатньо скептична в тому плані, що розраховувати треба на Сполучені Штати, як Берлін, от у нас війська стоять американські, нам нічого не загрожує, давайте розвивати економічну співпрацю зі всіма, будувати внутрішній валовий продукт, збільшувати, і все решта нас не має турбувати. То, власне, такий гравець, як Макрон, він значно цікавіший для такого співрозмовника, як Трамп, ніж Шольц або хтось, хто прийде на його місце, тому що безпекова частина європейського столу широко зайнята саме Францією. І говорити про Лондон – це інша картина. Лондон – це давній, старий, постійний союзник. Там розмови можуть точитися тільки про деталі, про якісь Сполучених Штатів, про якісь деталі, нюанси. І знову-таки те, що приїжджає на відкриття Нотр-Дам Трамп, це дуже-дуже яскравий сигнал ваги. Не стільки, звичайно, Нотр-Даму також, але Парижу, зокрема.
От і ми про це поговоримо при нашій наступній зустрічі. Андрію, точно буде про що поговорити. Чи це дійсно от така любов Дональда Трампа до естетики, чи це такий красивий хід, щоб обійти політичний контекст і акцентацію саме політичної складової цього візиту.
Дякую.
Побачимо. Андрію, merci beaucoup. Спасибі велике за те, що знаходите час і можливість бути з нами. Андрій Шкіль.